Друзі, привіт! В минулому відео про біг, а саме про бігове взуття, я трошки сказав про те, як я починав бігати. І ви в коментах почали писати, що давай, друже, зніми відео для тих, хто хоче почати бігати. Отож, це відео саме про те, як я почав бігати і як треба починати бігати звичайним от таким трошки заплившим людям. Мене звати Мокіч, я вже тут готуюся до марафону. Ви на каналі сервісу смартшопінгу Hotline.ua, і ми починаємо дуже цікавий відос про біг. Побігли. Багато хто з нас починає нове життя з понеділка. В цей день, можливо, але не факт, відбувається одна пробіжка, після якої пульс підіймається до 190 ударів на хвилину, очі вилазять з орбіт, ноги перетворюються на один здоровенний мозоль і стається ось та фантомна вічна пауза. Але ця дія – це вже краще, ніж просто шукати відповідь на питання «а навіщо?». Я, звісно, не отой лікар-психолог вихідного дня, if you know what I mean, і не буду вам розказувати, що у нас там в голові, як це працює психологічно, але просто пораджу невеличкий лайфхак. Візьміть та зареєструйтеся на якийсь напівмарафон, чи марафон, чи просто 10 чи 5 кілометрів, скільки завгодно, але ви обов'язково маєте зареєструватися. Ось, наприклад, у нас в жовтні будуть там оці марафони. Реєструйтеся, і ви після цього будете себе, ну, не то що вмовляти, ви будете 100% бігати, бо перед вами вже стоїть якась ціль, і вам треба її пробіжати. Ще краще, щоб участь коштувала немало. Тоді ви взагалі своєю трошки єврейською натурою будете розуміти, що ага, хочеться не втратити ці гроші, бо вони не повертаються, якщо ви не побіжите. Як тільки ви поставили собі кінцеву мету, то з вирогідністю 80% ви реально її пробіжите. Це, до речі, перевірені дані. Ось моя докторська по праці бігун Мокіч. Щоб ви не думали. Ось у мене грамоти. 1, 2, 3. Тобто все науково підтверджено. Після поставленої мети варто прописати собі програму. Без цього ніяк. І тоді вже жодних відмовок чи пропусків тренувань бути не може. Крім, звісно, обстрілів, якщо ви нормально ніч не спали, то бігати, ну, таке собі задоволення. І дуже шкідливо, до речі. Мені першу програму малював добрий знайомий з досвідом в цій справі, але завжди можна зайти в чати і групи бігунів та попросити допомогти, чи просто проконсультуватися з тими, хто бігає. Банально можете розписати її собі самі за схемою 1, 2, 3, 2, 3, 4, 3, 5, 6. Зрозуміло? Тобто ви бігаєте в понеділок 1 км, В середу 2 км, в п'ятницю 3 км. З наступного тижня спускаєтеся на 1 км і починаєте понеділок з 2 км, в середу 3, а в п'ятницю скільки? Правильно, 4. І так далі. За такою схемою можна бігати до 10 км, а потім ви вже самі зрозумієте, як прогресувати саме вам і скільки додавати на наступній пробіжці. Але основа – це те, що у вас постійно повинна бути прогресія. Якщо не темп, то як мінімум відстань. Але про темп давайте зараз більш детальніше. Аби стежити за пульсом, придбайте годинник чи пульсометр. На нашому сайті hotline.ua є багато класних варіантів та вигідних пропозицій. Прозвучало як реклама, правда? Але це не реклама. Це база. Спочатку бігайте виключно в помірній пульсовій зоні. Вона ще часто називається зеленою, до 150-160 ударів. Це зона, в якій вам досить комфортно розмовляти і слухати подкасти. Якщо ви розумієте, що важко вловлювати інформацію під час пробіжок, то пульс зависокий. До речі, саме в цій пульсовій зоні активно спалюється жир, отож кругляшам треба бігати саме так, а не нестися як пантера. Не дивіться на темп взагалі. Хай у вас там буде 7, 8, 9, де хай і 10 хвилин за 1 кілометр. Головне – це пульс. Бігайте по ньому і все буде добре. Не женіться за якоюсь швидкістю. Це абсолютно неважливо, повірте мені. Щодо техніки, тут все банально. Уявіть, що ваш корпус падає вперед і ви ловите його ногами. Коли ви це зрозумієте, буде набагато легше. Базове правило – не бігайте на носках, бо це ламає кут в коліні та йде велике навантаження на суглоби. Хоча є винятки, коли біг на носок – єдиний можливий варіант. В більшості випадків стопа має приземлятися поміж п'ятки і середини та м'яко перекотитися на носок. Тобто, демонструю, ось так повинно у вас бути. Ось так. Ось так. Ось так. Не ось так. От аж щось хрускає. Зрозуміли? Не отак. Не отак, а ось так. Отак. Отак. Ось так. Опа. Грамоти. Але, звісно, я наполягаю, щоб ви консультувалися у спеціалістів, бо це дуже важлива штука, і вбити собі коліна можна на раз-два. Також база допомагати собі руками. Тобто хоп, хоп, ти себе трошки підштовхуєш і тобі від цього легше. І ще одне, не бігайте на прямих ногах, бо колінки можуть вигнутися в іншу сторону, а воно вам треба. Ще трошки бази. Хлопцям бігайте там, де багато гарних дівчат, дівчатам бігайте там, де багато гарних хлопців. Ну і там комбінуйте, якщо що. Ну, це жарт, ви зрозуміли. Хоча не факт. Намалюйте собі безліч маршрутів біля вас. В ідеалі, щоб за тиждень ви не повторювали одну й ту саму локацію, бо на початку це дуже демотивує. На рахунок покриття також треба розуміти, якщо у вас є На маршруті підйоми, що, до речі, легко трекати тим самим додатком Strava, коли ви собі маршрут будуєте. Підйоми – це завжди важко. Лісова дорога – це завжди важче, ніж рівний асфальт. Покоцаний асфальт – це завжди гірше, ніж гумовий асфальт, да, який на стадіонах. Отож, думайте про це і починайте з чогось достатньо рівного. Якщо ви бачите, що у вас на дорозі купа незрозумілого покриття і купа підйомів, це може бути для початку важко. Про взуття ми вже говорили, можете ось тут подивитися відео, я там багато чого цікавого розказав, а тепер про одяг. Значить, що вам треба купити? Треба купити ось таку футболку типу цієї, як моя від Craft. Вона має бути синтетична і зі спеціальною технологією, щоб не натиралися ваші оці соски і взагалі було комфортно і вона швидко сохла. Також раджу купити собі шорти з інтегрованим спіднім шаром. Це дозволить уникнути вам натирань абсолютно всього і у дівчат, і у хлопців. Будете бігати з комфортом. І не носіть ось такі шорти, як ви зараз бачите на екрані. Це була моя дурість, я собі купив, вони загибаються. По-перше, це дуже еротично, так не можна по вулицям пересуватися. А по-друге, ти потім бігаєш як один якийсь натертий стригучий лішай червоний. В сонячні дні раджу спортивні окуляри з великою площею покриття і кепку, щоб сонце не напекло голову. Це все можна вибрати на нашому сайті hotline.ua. Ви це зрозуміли, так? Набридла вам ця реклама чи ні? Пишіть в коментах. Якщо набридла, то ми будемо ще більше її інтегрувати. Але жартую, зайдіть на Hotline, подивіться все, про що я кажу, і напишіть в коментарях. Дякую Мокічу за оці прекрасні рейтузи. Я їх знайшов завдяки цьому відео. Без навушників нікуди. Обов'язково знайдіть модель, яка ідеально для вас підходить. Є купа різних штук. Я от бігав зі звичайними Marshall Motive ANC, але є спортивні. Вибирайте від там 500 гривень до мільйонів. Все це знаєте, де є. Можете також подивитися на нашому каналі про навушники відео, воно вам може трошки в цьому допомогти. Бігати без навушників я не раджу взагалі. Біг не дуже любить жирну їжу, алкоголь, багато солодкого і мінімум вітамінів. Це якраз те, що я роблю після кожної пробіжки. Радимо їсти багато повільних вуглеводів, каші, якісного білка, це м'ясо, нерафінованих олій, овочів та фруктів. Також не будуть зайвими різноманітні желе та продукти, де багато колагену і еластину. Це вбереже ваші коліна. До речі, вода також береже ваші коліна, тож пийте як мінімум 2-3 літра води на день. Але краще погугліть і подивіться по таблицям, скільки для вашої ваги треба вам пити води. Але я п'ю прям дуже багато, і це потрібно. За пару годин до пробіжки краще не їсти, або їсти, але щось вуглеводне, швидке і таке, щоб там не колампецалось у вас всередині, типу борщу, це взагалі не катить. А після пробіжки, ну, в основному нікому і не хочеться їсти, хочеться пити. Отож, також там година-дві можна втримати паузу, але якщо ви дуже голодні, то, будь ласка, ви прибіжали, витратили купу калорій і можете їх відновляти. Але знайте, що біг не так багато гасить калорій, як ви думаєте. Там одна пробіжка година 500-600 калорій, це не так багато.
Я забув ще сказати дуже важливу штуку – це час, коли бігати. Вранці багато хто радить, каже, що ти от встаєш, і в тебе організм ще отак спеціально працює, і коли ти біжиш, в тебе розсасується, розтаплюється той самий жир. Але у мене розтаплюється лише IQ. Я коли зранку бігаю, потім вдень я такий, як якась креветка, і не можу навіть два слова зв'язати, тож для мене біг вранці не підходить. Але це відчуття просто, ну, чудесне. Ти біжиш, сонечко встає, людей ще мало, повітря свіже. Ну, це прекрасно, але якщо це вам підходить. Вдень, звісно, ми бігати не будемо, бо хтось працює, комусь в голову сонце напече. Коротше, це так собі варіант. Ну, якщо погода дозволяє, то можна і вдень. Увечері, ну, наче оптимальний варіант. Але дивіться, я колись бігав навіть і о 12 ночі, і о 1, і це, ну, по силам це нормально. У мене були сили, плюс я бачив, що мені от тренування треба прямо сьогодні зробити, там якусь десятку пробіжати. Але потім пару годин я не міг заснути, і оце починається приставання до дружини, до чоловіків, оце коли, ну, починається, ну, ви розумієте. Тому краще не заряджайте себе тим адреналіном, щоб потім не змогли заснути. Що я раджу і що я для себе вивів, це бігати приблизно за 4-5 годин до сну. Це оптимальний варіант. Ну, звісно, якщо це не йде мова про марафони 4 годині. Тобто, якщо це пробіжка 30-60 хвилин, то за 4-5 годин ви собі побігали, прийшли, помилися, попили води. В цьому є великий профіт, бо тоді ви будете і нормально спати через декілька годин, і ви пропустите оту вечірню обжираловку, яка зазвичай у всіх наших людей є. Тобто ввечері сісти з родиною і накидатися так, щоб аж от все розривалося. Це ви пропустите. Отже, якось так, друзі. Сподіваюся, що це відео було вам корисне. Я вже прямо починаю реєструватися на той марафон, саме марафон 40 кілометрів, який буде у жовтні. Подивимось, що в мене з цього вийде. Я по-тихому бігаю, звісно, я і велосипедом займаюся, і бревети катаю, і бігаю, але от якось спробую скомбінувати і, звісно, з вами поділюся тим, як я все це пробіжав. Також не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі. Ми в інстаграмі, до речі, прикольні рілси знімаємо. Ми, до речі, знімаємо шорти і для Ютуба, отож от слідкуйте, багато чого цікавого у нас є. Також донати, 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 вподобайки, вподобайки, вподобайки і коментарі, якщо вам є щось додати до цього відео. Все, дякую за увагу, слава Україні!